Бувають цифри, які здатні миттєво протверезити найбільш затятого диктатора, і факти, що перетворюють багаторічний ядерний шантаж на безглуздий шум. Сьогодні ми розберемо нову військову реальність, про яку докладно розповідає аналітик та колишній розвідник Юрій Швець. Це історія про те, як Північноатлантичний альянс перейшов від політики висловлення глибокої стурбованості до стратегії повного технологічного домінування. Головна цифра сьогоднішнього дня – шість хвилин. Саме стільки часу необхідно новітнім ракетним системам Організації Північноатлантичного договору, щоб досягти центру Москви. І це не просто теоретичне припущення, це технічна характеристика зброї, яка вже розгорнута або завершує розгортання біля самих кордонів Російської Федерації. Юрій Швець звертає увагу на те, що Кремль опинився у пастці власної геополітичної ілюзії. Поки Путін розповідав про червоні лінії, Організація Північноатлантичного договору тихо і методично підійшла на дистанцію хірургічного удару. Головний страх російського генералітету сьогодні має конкретні назви. Це передусім системи Dark Eagle, далекобійна гіперзвукова зброя Сполучених Штатів Америки, яка здатна розвивати швидкість понад п'ятнадцять махів. При розміщенні цих комплексів у місті Вісбаден, територія Німеччини, час польоту до Кремля становить саме ті критичні шість хвилин. Це зброя так званого декапітаційного удару, проти якої у Російської Федерації на сьогодні немає жодного ефективного засобу протидії. Але Німеччина – це лише частина загальної картини. Юрій Швець наголошує, що кордони Альянсу стали значно ближчими, ніж малюють у зведеннях Російського міністерства оборони. У польському місті Редзіково та румунському Девеселу вже функціонують бази протиракетної оборони «Іджіс Ашор». Офіційно вони призначені для перехоплення ракет, але Швець розкриває секрет Полішинеля. Універсальні пускові установки Марк сорок один, які там стоять, можуть за лічені години бути завантажені крилатими ракетами «Томагавк» або надзвуковими ракетами СЕМ шість. Відстань від польського Редзіково до основних командних пунктів Західного військового округу Росії настільки мала, що система попередження про ракетний напад просто не встигне спрацювати. Окрім цього, на сцену виходить система «Тайфун» – мобільні установки середньої дальності, які Сполучені Штати Америки вже почали перекидати в Європу. Це високотехнологічна відповідь на вихід з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Ці установки можуть використовувати як звичайні, так і спеціальні боєголовки, а їхня мобільність робить їх майже невловимими для російської розвідки. Юрій Швець підкреслює, якщо раніше Москва вважала глибокий тил своєю безпечною зоною, то сьогодні кожен квадратний метр європейської частини Росії перебуває під прицілом високоточної зброї, що базується в Польщі, Румунії та Балтійських країнах. Для Кремля це означає повний крах стратегії ядерного стримування.
Шість хвилин – це занадто мало для того, щоб підняти в повітря стратегічну авіацію або привести в готовність мобільні комплекси «Ярс». Західна технологічна перевага перетворила путінські мультики про непереможну зброю на застарілий мотлох. Тепер будь-яка агресивна спроба натиснути на ядерну кнопку призведе до того, що відповідь прилетить швидше, ніж сигнал пройде ланцюжком командування. Кремлівська верхівка, яка звикла до безкарності, сьогодні усвідомила: вони знаходяться у прозорому бункері під прицілом гвинтівки, яка вже знята з запобіжника. Однак технологічний нокдаун – це лише частина проблеми. Другий удар по амбіціях Кремля завдала географія. Сувальський коридор, який російські пропагандисти роками називали головним болем Європи, раптово перетворився на стратегічну мишоловку для самої Москви. Як саме Захід змінив правила гри на цій вузькій ділянці землі і чому будь-яка спроба пробити шлях до Калінінграда стане для Путіна останнім актом у його політичній кар'єрі? Про це ми детально поговоримо у другій частині. Географія – це наука, яка не вибачає ілюзій, і сьогодні вона працює проти Кремля з нещадною силою. Роками російська пропаганда малювала Сувальський коридор як ахіллесову п'яту Європи. Ця вузька ділянка землі вздовж кордону Польщі та Литви, що відокремлює Білорусь від Калінінградської області, подавалася як ідеальний шлях для блискавичного кидка російських танків. План Москви здавався простим – пробити коридор, відрізати країни Балтії від основних сил Організації Північноатлантичного договору та поставити світ перед фактом нової окупації. Проте Юрій Швець стверджує, сьогодні ця стратегія не просто застаріла, вона перетворилася на смертельну пастку для самого Путіна. Головна зміна, яку прогавили в кабінетах російського генерального штабу, це перетворення Балтійського моря на внутрішнє озеро Організації Північноатлантичного договору. Після вступу Фінляндії та Швеції до Альянсу стратегічна картина змінилася докорінно. Юрій Швець наголошує, що Калінінградська область, яку раніше називали непотоплюваним авіаносцем Кремля, тепер є заблокованим анклавом під повним вогневим контролем НАТО. У разі будь-якої спроби пробити Сувальський коридор, Калінінград перетворюється на ізольовану мішень, яка буде повністю демілітаризована протягом перших годин конфлікту. Юрій Швець звертає увагу на колосальне переозброєння Польщі, яке стало справжнім шоком для Москви. Варшава більше не покладається лише на допомогу союзників, вона створює найпотужнішу сухопутну армію в Європі. Тисячі одиниць найсучаснішої техніки, включаючи американські танки «Абрамс» та південно-корейські Кей два, розгорнуті саме на напрямку Сувальського коридору. Але головний козир – це реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» та південно-корейські аналоги «Чунму».
Ці системи, з'єднані в єдину мережу цифрової розвідки Організації Північноатлантичного договору, створюють так звану зону заборони доступу. Уявіть собі ситуацію. Російські війська намагаються почати рух із території Білорусі в бік Сувалок. На відміну від ситуації лютого дві тисячі двадцять другого року, їх чекає не прогулянка, а вогневий шквал неймовірної потужності. Сувальський коридор сьогодні – це не шлях для наступу, а ідеальна зона знищення. Юрій Швець пояснює, що кожен метр цієї території пристріляний високоточною артилерією та авіацією. Спроба просунутися цією вузькою смугою означає для російських колон неминуче оточення і повну ліквідацію ще до того, як вони побачать литовський кордон. Пастка зачиняється миттєво. Крім того, розвідник акцентує увагу на ролі Білорусі. Сьогодні територія цієї країни розглядається Альянсом як пряме продовження російського театру воєнних дій. Це означає, що удари у відповідь будуть завдані не лише по наступаючих силах, а й по всіх логістичних вузлах, складах та аеродромах на території Білорусі. Юрій Швець підкреслює, Захід більше не грає у стримування. Стратегія тепер полягає у миттєвому знищенні будь-якої загрози біля її витоків. Сувальський коридор перестав бути проблемою для Брюсселя і став кошмаром для Москви, оскільки будь-яка активність у цьому районі автоматично запускає механізм ліквідації всього російського угруповання в регіоні. Ще одним критичним фактором є панування авіації. Літаки п'ятого покоління еф тридцять п'ять, які вже базуються в країнах Балтії, Польщі та Фінляндії, здатні бачити російську техніку на сотні кілометрів, залишаючись непомітними для застарілих радарів Російської Федерації. Це війна іншого технологічного рівня, де російські танки перетворюються на металобрухт ще до того, як екіпаж зрозуміє, що його виявили. Юрій Швець робить жорсткий висновок: ядерний шантаж Путіна не спрацював, а звичайні збройні сили Росії у порівнянні з потужністю Альянсу в Європі виглядають як армія минулого століття. Ми підходимо до найважливішого запитання. Чому за такої переваги Заходу Путін досі продовжує свою агресивну риторику? Юрій Швець має на це відповідь, яка шокує своєю простотою. Весь цей час російського диктатора тримали у штучному інформаційному вакуумі, але тепер правда про шість хвилин до Москви та Сувальську мишоловку нарешті почала доходити до адресата. Як саме Кремль намагається врятувати ситуацію і який фінальний хід готує Вашингтон, щоб остаточно закрити питання російської загрози? Про це ми поговоримо у заключній частині нашого випуску.
Ми підходимо до фінальної розв'язки цієї глобальної шахової партії, де кожний наступний хід Кремля лише погіршує його становище. Юрій Швець, спираючись на свої джерела у Вашингтоні, стверджує: час кулуарних домовленостей та спроб зберегти обличчя Путіну остаточно минув. Сполучені Штати Америки та Організація Північно-Атлантичного договору перейшли до стратегії прямого ультиматуму. Сигнал, який отримав Кремль, звучить просто і нещадно. Будь-яка спроба привести ядерні сили в бойову готовність буде розцінена як початок повномасштабної агресії, на яку надійде миттєва відповідь. Ті самі шість хвилин, про які ми говорили раніше, стали головним інструментом приборкання агресора. Юрій Швець розкриває ключовий аспект цієї нової стратегії – повну інформаційну прозорість. Розвідка Сполучених Штатів Америки сьогодні контролює кожен крок біля російської ядерної кнопки. Завдяки супутниковій мережі нового покоління та впровадженню агентів у критичні вузли зв'язку Російської Федерації, Захід бачить підготовку до пуску ще на етапі передачі наказу з бункера до пускової установки. Це означає, що ефект несподіванки для Москви втрачено назавжди. У той момент, коли російський офіцер лише почне вводити коди запуску, ракети Альянсу вже будуть на середині шляху до цілі. Це створює ситуацію тотальної дезорієнтації всередині путінських еліт. Юрій Швець акцентує увагу на тому, що оточення диктатора складається не з ідейних фанатиків, а з людей, які понад усе люблять розкіш, гроші та безпеку на Заході. Вони вже зрозуміли, Путін пропонує їм колективне самогубство в обмін на його хворобливі амбіції. У Вашингтоні це чудово розуміють і працюють напряму з тими, хто має забезпечувати виконання наказів. Кожному генералу та кожному власнику великого капіталу в Російській Федерації дали зрозуміти, за виконання божевільного наказу диктатора вони заплатять не лише грошима, а власним життям протягом тих самих шести хвилин. Саме тому Сувальський коридор, який раніше здавався Кремлю ідеальним місцем для провокації, тепер викликає у російського командування лише жах. Будь-яка активність у цьому районі автоматично запускає протокол декапітаційного удару. Юрій Швець підкреслює, Захід більше не буде чекати, поки російські танки перетнуть кордон Литви чи Польщі. Установка боєголовок на нові пускові системи в Європі – це гарантія того, що агресор буде знищений у місці свого базування. Це новий рівень безпеки, де превентивний удар стає головним засобом миру. Завершуючи свій аналіз, Юрій Швець робить важливий висновок: ядерний блеф Путіна вичерпав себе.
Російська Федерація програла технологічну гонку озброєнь і опинилася в ситуації, коли її територія стала прозорою та вразливою для високоточної зброї Організації Північноатлантичного договору. Шість хвилин до Москви – це не просто військовий показник, це політичний вирок нинішньому режиму. Кремль опинився у географічній та технологічній ізоляції, вихід з якої через військову силу веде лише до повного самознищення. Це був випуск каналу «Політпрогноз», присвячений розбору стратегічної пастки, у якій опинилася Росія, за даними розвідника Юрія Швеця. Світ змінився, і правила гри тепер диктує не той, хто голосніше погрожує, а той, хто швидше і точніше діє. Ставте вподобайку, якщо ви згодні, що технологічна перевага Заходу – це головний запобіжник від великої війни. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що путінські еліти наважаться на бунт, коли зрозуміють неминучість шестихвилинного фіналу. Підписуйтесь на «Політпрогноз», щоб знати правду про реальний баланс сил у світі. До зустрічі у наступних